Мобілізація по-новому, що ухвалили депутати.
Вони пройдуть медичне обстеження, медичні огляди.
Коли стануть до лав ЗСУ 25-річні і чи призиватимуть 18-річних? Із-за кордону в окоп навіщо хочуть порахувати чоловіків, які виїхали?
Вручати повістку чи оновлювати дані і вносити їх.
І чи буде в'язниця, на які покарання чекати ухилянтам?
В Україні є чудова практика, ну, схожа, це що стосується неоплати аліментів.
Факти тижня проаналізували тонкощі нового закону. Понад 4 тисячі правок і майже доба під куполом. Закон про нові правила мобілізації і проходження військової служби нарешті ухвалили. Документ передбачає чимало цікавих новацій, зокрема для тих, хто більше не отримає відсрочку від служби, хто перебуває за кордоном, і для ухилянтів. Як це все працюватиме на практиці? Давайте разом розбиратися. В ухваленому законі немає згадки про зниження мобілізаційного віку до 18 років. Нещодавно його вже скоротили. До лав ЗСУ мобілізуватимуть з 25, але не завтра.
Це також знову буде довгий процес, поки їх всіх облікують, зареєструють, вони пройдуть медичне обстеження, медичні огляди. Коли вони визначаться ступень їхньої придатності, це теж піде певний час, і вже коли вони будуть призвані, це забере багато часу, і кожен з них має можливість, якщо він не підлягає призову, надати підтверджуючі документи.
Водночас депутати скасували відсрочку від мобілізації для аспірантів, які навчаються за контрактом, а також тих, хто здобуває освіту не вищу за попередню. Відповідно до закону порахувати і поставити на військовий облік планують і тих, хто перебуває за кордоном. Це буде передумовою для отримання консульських послуг. І тут питання, як це працюватиме.
Зміни в мобілізаційний закон можуть також передбачати там надати право чи широкі можливості консульським установам там умовно вручати повістку чи оновлювати дані і вносити їх чи надавати територіальним центрам комплектування і закликати громадян України повернутися в Україну і стати на її захист. Бо заходи фізичного примусу чи будь-які інші за кордоном точно працювати не можуть і не будуть.
Але які саме послуги консульствами будуть надаватися за умов уточнення облікових даних? Наприклад, чи доведеться повертатися в Україну неповнолітнім юнакам задля того, аби отримати паспорт?
Будь-які звернення громадян України щодо отримання паспорту громадянина України, паспорту громадянина України для виїзду за кордон, так званого закордонного паспорту, консульські установи ці звернення приймають і послугу Щодо видачі документу громадяни України реалізовують в штатному режимі за звичними процедурами, і з цим проблем не повинно бути.
Разом з тим парламент зробив перший крок до покарань ухилянтів, ухваливши в першому читанні ще один законопроєкт. Штрафи у ньому менше за ті, що раніше пропонували урядовці. Та й час на те, щоб впорядкувати свої документи, лишили чималий. Чоловіки, як ті, що в Україні, так і ті, хто перебуває за кордоном, матимуть 2 місяці для уточнення своїх військово-облікових даних. На тих, хто цього не зробить, чекатиме штраф до 22,5 тисяч гривень. Такі ж стягнення передбачені і для ухилянтів. Ще більшими вони будуть для підприємств, які їх прикриватимуть. Сума може сягати майже 60 тисяч гривень. Адмінарешту не буде. Прибрали нардепи і кримінальну відповідальність для ухилянтів. Натомість через суд ТЦК зможе позбавляти тих, хто порушує мобілізаційне законодавство, водійських посвідчень. Юристи кажуть, механізм вже відпрацьований. Питання лише, як швидко розглядатимуть такі справи суди.
В Україні є чудова практика, ну, схожа, це що стосується неоплати аліментів, що стосується неоплати різного типу позик, кредитів, яка застосовується через виконавчі служби. І в цілому варто говорити про те, що в нас механізми накладення таких обмежень не доволі дієві. І так, вони оскаржуються, але в порівнянні, тобто відносно їхньої кількості встановлених і кількості поданих заяв в різні суди, цей відсоток не є значним, і що дозволяє стверджувати, що ця модель якби виконує свою суть, для чого вона призначена.
Мобілізувати планують не лише людей, а й автівки. МВС має надати ТЦК відомості про власників авто і їхню власність. Єдину автівку до лав ЗСУ не забиратимуть, а ось друга може поїхати у військо. Але якщо вона підійде за технічними характеристиками, юристи кажуть, ця норма доволі суперечлива.
Змісту, наприклад, вилучати транспортні засоби без позашляхових властивостей не бачу жодного. Інша справа, що попри те, що президент України підписав там спрощення для зняття балансу знищених транспортних засобів, ця норма ще не запрацювала. І На моє єдине переконання, бо інших варіантів для себе не вкладаю, депутатам, парламентарям нашим варто було зосередитись на гнучкості, на створенні процедур, які дають динаміку заміни транспортних засобів, списання без цих радянських наративів, без цих радянських процедур.
А от демобілізацію з нового закону прибрали ще напередодні голосування. Норми стосовно цього питання мають бути прописані окремо. І на це відведено аж 8 місяців. Хоча в новому законі все ж прописали право на звільнення зі служби осіб з інвалідністю і тих, хто пройшов російський полон.
Демобілізація потрібна і вона буде, але вона має бути настільки обережно підготовлена, і це має бути як і демобілізація, так і, скажімо, ротації мають підготовлені бути військовими з урахуванням тих реалій, тих подій, які відбуваються зараз, що по лінії фронту, що по питанні озброєння, по питанні заміщення людей. Бо, на жаль, політики пропонують прості рішення, абсолютно не розуміючи, як живе, працює, воює, служить армія.
Водночас, як саме працюватиме новий закон, поки до кінця не зрозуміло. По суті, він вносить зміни в безліч інших законів, а для реалізації його норм потрібні і нові інструкції. Тому від завтра точно не буде ані покарань, ані повісток.
Залежить від того, наскільки швидко цей закон вступить в дію, і потім, відповідно до нього, ці зміни будуть прийматися постанови по Кабінету міністрів, інші підзаконні акти. Також будуть прописуватися інструкції до виконання, де буде регламентуватися оця процедура виконання цього закону. І вже аж після цього воно все запрацює, а на це буде даватися час, і знову ж час буде затягатися. Впевнений, що будуть знову ж обговорення, буде давати оцінку суди, інструкціям і процедурам, буде ще багато дискусій.
Норми ухваленого документа почнуть діяти не одразу, а лише за місяць після того, як його підпише президент. Павло Васильєв, «Факти тижня», ICTV. Єдині новини.